Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. В даному відео я хотів би вам розповісти про проект Xion, або ж Burnt, як його ще називають, що це взагалі за проект і які є активності наразі для потенційного дропу. Але перед початком відео поставте йому лайк та підпишіться на канал, це допоможе його подальшому розвитку. Ну що ж, поїхали! Xion – це Layer 1 блокчейн, збудований на екосистемі Cosmos SDK, який зібрав 11 мільйонів інвестицій від таких фондів, як Animoca Brands, HashKey Capital, The Spartan Group, Multicoin Capital, а також в останньому раунді фінансування вони зібрали певну кількість інвестицій від Tier 1 фонду Circle. Поки що невідомо, яка це сума, але я думаю, в подальшому нам її розкриють. Але фонди хороші, інвестиції хороші. Тепер давайте перейдемо до Twitter. Twitter налічує 291 тисячу підписників. Серед нам відомих це, зараз прогортаємо, це Space ID, це Masa, це проект Starinift, про який я, до речі, знімав відео, і зараз вилізе підсказка, обов'язково також перегляньте це відео. Потім це Peace Network, Galaxy, і на цьому, в принципі, підписки закінчуються. А тепер давайте перейдемо до активностей. Ну що ж, починаємо з активностей, але перед цим я одразу скажу, що у себе в телеграм-каналі я написав текстову інструкцію з усіма посиланнями з даного відео. Того обов'язково переходьте, і посилання на цей пост буде в описі під відео. Тепер дивіться, для початку переходимо на платформу, на сайт, і зліва у нас буде кнопочка Connect. Ми тиснемо Connect, вводимо почту та підтверджуємо її. Там нас попросить створити гаманець, ми його створюємо і заходимо в нього. Це тестовий гаманець в тестовій мережі. Далі в нас буде ось таке вікно, де нам потрібно зліва підв'язати наш Twitter, а також наш Discord. І за ці дії ми отримуємо NFT, Welcome NFT, ми просто тиснемо Mint, нічого не сплачуємо, так як це тестова мережа, тестнет. Далі у нас є друге завдання, де нам потрібно запросити двох рефералів для отримання іще однієї NFT-шки. Реферальне посилання ви можете взяти в вкладці реферал, і тут у нас показується, скільки рефералів ви запросили, коли, в яку там годину, хвилину і так далі. Так, тепер, як ви, можливо, замітили, за кожне завдання нам даються XP. Якщо перейти в вкладку Leaderboard, бачите, у мене підвантажилось, у нас показується наш ранг, наші XP, і чим більше у нас рефералів, ми можемо отримувати більше XP, і за це ми отримуємо ще 4 додаткові NFT, які більш за все будуть впливати на наш дроп. Ось бачите, у мене зараз 600 XP, мені потрібно ще 400, щоб замінтити першу NFT, ну і потім набивати по максимуму XP і рефералів. Якщо перейти в вкладку Explore, ми можемо побачити, що Total Reward Pool у нас написано, що буде повідомлено згодом, і це нам дає надію, що дроп все-таки буде, і нам потрібно просто проявляти активності.
З подальших активностей це компанія на Galxe. Тут у нас легенькі завдання, в принципі, нічого складного, там доєднатися до Твіттеру, доєднатися до Діскорду, там підписатись на Twitter і так далі. Тут у нас дві компанії, посилання, ну, ви знаєте, де знайти. Далі у нас остання активність — це гільдія. Я думаю, всі знають, що таке гільдія. Якщо ні, то це платформа, де ми отримуємо ролі в Діскорді. Нам потрібно підв'язати наші соцмережі і виконувати завдання, за що ми будемо отримувати ролі в Діскорді. Я вважаю, що це обов'язково потрібно зробити, тому що вже були випадки, коли проекти роздавали дроп саме за якісь ролі або знаходження в їхніх Discord серверах. На цьому, в принципі, активності по проекту закінчуються. Я всім раджу зробити хоча б один-два аккаунти для антифомо, тому що проект може роздати дроп, інвестори хороші, і всім рекомендую не скіпати даний проект. На цьому у мене все. Пишіть коментарі, як вам це відео, ставте йому лайк. До зустрічі!